Мене попрохали подивитися цифри. Я подивився. Це були цікаві цифри, цікава інформація стосовно реального стану справ. Дійсно формувалася наглядова рада. Дійсно мені було запропоновано стати так званим незалежним членом наглядової ради. Це така дуже відома корпоративна практика. Я не відмовляюся від того, що пропозиція така надходила. Точно так же надходила пропозиція бути операційним директором, керувати цією структурою, бо ну, люди, які ну, пішли потім і йшли з У М Х, вони відмовлялися працювати з новою командою, яка заходила на У М Х. Пропозиція надходила, я розглядав. По факту я від неї відмовився. Знаходився я на території, знаходився, дивився я цифри, дивився. Бачив я людей, бачив. Впливав на редакційну політику, не впливав жодним чином. Майбутній президент Зеленський дійсно пішов по шляху почути суспільство. Тобто ми всі бачили і зараз ну, про це забули, але ті, ті п'ятсот тисяч людей, які стали ну, фактично членами віртуальної зе-команди, згенерували близько п'ятдесяти тисяч повідомлень стосовно програми кандидата. Експертні групи отримали дуже чітке завдання, вони повинні були працювати з зверненнями та закликами суспільства. Теж мало хто звертає увагу на Зеленського, я так не, всі, всі там, майже всі люди, які не дуже його там полюбили чи а, ставляться зверхньо до людини, яка все своє життя і а, росла в дуже таких складних умовах а, Східної України, а там Західної України не, не дуже зрозуміло, що це було. Це промислова Україна, це регіон, який дуже жорсткий. І коли його там називають пацан чи по-пацанськи, це, мабуть, і є квінтесенція його відношення до ситуації, до своїх обов'язків. Це люди, знаєте, як кажуть, от це не, не всі розуміють. Дав слово «держи». На мій погляд, із того, що ну, з тої мозаїки, з такої розрозненої мозаїки, яка в мене склалася, в мене є, я цю фразу сказав і ще раз її повторю. Хто такий Зеленський, знає тільки Зеленський. І всі так звані групи впливу, чи люди, які мають бачення, чи бажання на когось впливати, я, я дуже сподіваюся, я не впевнений, але я дуже сподіваюся, вони будуть дуже здивовані, з ким вони стикнуться по факту.
Стагнація та консервація діючої системи, вона не надавала жодного шансу на будь-який розвиток чи рост. Ми би точно отримали стабільність, це точно. Україна стабільна, в Україні було б стабільно погано. Порошенко отримав країну в надскладних умовах, надскладних. І стосовно наявності грошей, стосовно військових операцій російських військ, і стосовно дуже розділеної та не, не сприйнятої однією частиною країни зовнішньополітичної і політичної ситуації. Впорався він? Впорався. Як людина, яка має увійти в історію, так повинна. Він зробив те, що він зробив. Зробив, міг, ну, була, була в нього можливість зробити більше, абсолютно точно. Він не зробив нічого для того, через п'ять років своєї каденції країна впевнено, як і в першому турі, віддала за нього голоси. Це питання до нього особисто. Чи існує гуманітарна стратегія України? Яка ця гуманітарна стратегія? Яка ця Україна? Хто її як бачить? Є розуміння всіх верств і всіх частей цієї України, нашої України чи моєї України. Тобто ви розумієте, коли це питання не обговорювалося роками, і коли це питання виноситься на останній тиждень виборів, ну, в мене питання не до а, закону про мову, а питання до порядності та чесності людей, чеснот людей, які це зробили інструментом політичного піару для себе. А, розумієте, ідентифікація українця, яку нам зараз нав'язують як ідентифікація по мовному признаку, вона не відповідає відчуттям людей. Бо коли, коли соціологи запитували, ви українець? А давайте я зараз не в, не в номінальних цифрах, а в абстрактних цифрах. Тобто люди, які себе ідентифікували як українці, їх було в два рази більше, чим людей, які казали, що українська мова для них рідна. Ми країна, в мене таке відчуття, що весь дискурс багатьох років ми країна-жертва. Ми завжди плачемо. Нас гвалтували, нас били, ми всі нас ділили. Слухайте, я хочу, щоб у нас була країна, якою хочете гордитися. У нас є пишатися, у нас є чим пишатися. В нас такий спадок, якщо підняти все, починаючи з Київської Русі, і сказати люди, Київська Русь – це ми. Не Галицька там, Данила Галицька, це теж частина України. Київська Русь. А Московія – це Московська Орда. І це теж питання суспільного там діалогу і розуміння, що ми, що ми будуємо. Дивіться, ну, якщо ми там кажемо про пропаганду, там, інформаційну війну, там, суперпропаганду, чи якось називати. Я зараз такі речі скажу, коли я кажу, казав це російським технологам чи російському суспільству, їх корёжило, вибачте за це слово. Давайте, чтобы Украина, например, это сейчас не как предложение, как тема. Є Німеччина, Есть Германия. Это разные слова, а страна одна и та же.
Абсолютно. Так.
А давайте представимо, що є Росія, а є Московія. Якщо в українських атласах і географічних назвах з'явиться реальна страна з названням Московія. Православна церква зберегла назву, що ми є Русь. Тобто немає Московської Русі, є Київська Русь. Іншої Русі – це не Русь. Все інше – це якісь інші утворення. Вони бояться того, що Україна пред'явить права на назву Русь, права на руську мову, права на історичне, історичне надбання, історичну пам'ять. Мені нічого сказати російському суспільству, бо російське суспільство, яке обирає Сталіна людиною, яку не поважають і чомусь вважають чуть не героєм Росії, для мене не існує. То воно існує як суспільство, воно є. Але жодним чином я не знаю, що сказати такому суспільству. Для людей, которые живут не в России, или людей, которые уважают Украину, а их достаточно много в России, можно сказать одну вещь. Украина должна быть сильной, Украина должна стать сильной. И если вы, русские либералы, русские антипутинцы или иные русские, которые видят в существующем российском режиме зло, не будете помогать Украине становиться сильной, а инструментов у вас много. Это и ваши связи, и ваши деньги, и ваш опыт. Вы должны поддержать Украину, потому что только через сильную Украину у вас, русских либералов, и у вас, будущих российских правителей или будущей России, появится шанс вернуться на свою родину и делать там, и строить там демократическую Россию. Так, я народився в Луганській області, і мій, мій дід мій, я його застав ще живим, і він багато мені розповідав. Мій дід такий добрий, гарний, класичний український кулак. Він народився в Україні і помер в Україні. Його сім'ю репресували в тридцять третьому, всі були розстріляні, він був наймолодший, він був в ссылці в Сибіру, в мене є всі документи, всі витяги. Те, що зробив, зробив Сталін, те, що зробила Російська Федеративна Соціалістична Республіка відносно до України, до моєї родини, до майбутнього України, це, це реально а, злочин проти людства.